Я вже одинадцять років на каторзі. Ця каторга навчила мене дуже багато. Я це людина, яка може дати підказки будь-якій людині, у якої є набуті захворювання. От сьогодні я вирішила розкрити одну життєво важливу таємницю, що є основною причиною проблем із здоров'ям. Перш ніж цю таємницю розкрити, я скажу, власне, як я прийшла до цього розуміння. Допомогла мені переписка із програмкою, штучним інтелектом, з чатом джі пі ті. Я вималювала свою проблему із здоров'ям, і програма написала мені такий висновок. Поки я не усмирю стрептокока, запалення не згасне. В моєму організмі більше десяти хронічних захворювань і домінує запалення одночасно у всіх місцях. А щоб усмирити цього стрептокока, мені життєво необхідно чудом потрапити на море. Я про це вже говорила одній своїй рідній людині, але на даному етапі я не мілі. Друге, що написав чат джі пі ті, поки я не відновлю мікрофлору, стрептокок не витісниться. Чи реально відновити мікрофлору, коли тобі особи в білих халатах в пух і прах зруйнували внутрішні органи і ще й вивели із ладу життєво важливий орган, такий як жовчний? Він у мене не скорочується. Спершу я думала, що вісім років, від вісімнадцятого року, коли я згоріла на десять кілограмів, а тепер, коли проаналізувала, думаю, що всі одинадцять років у мене не скорочується жовчний. Чому? Тому що в чотирнадцятому році я поїхала за кордон підзаробити грошеняток, і саме тоді було вторинне приєднання стрептококової інфекції, це ангіна. І лікар після припису антибіотиків потужних, які не можна мені, по суті, було приймати, оскільки в мене немає апендикса, Е, протокол це неправильний. Була зруйнована мікрофлора. Після того больові синдроми. Я звернулася до нього. Він мені прописав два обезболюючі. Аулін таблетований і кетанов у вигляді свічечки. В аптеці в Празі одній навіть не продали мені цей мікс. Просили показати рецепт, похитали головами, подивилися одна на одну. Обидва фармацевти і не продали. В іншій аптеці жіночка, фармацевт, мені продала цей мікс. Але насторожено сказала: так то не. Ну, я зрозуміла, що ці два препарати, по суті, не можна поєднати. Я її запитую, колік годин, а вона мені: так, шість годин. Отож, я зробила інтервал дванадцять годин. Що зі мною сталося? Зранку я проснулась, але у мене голова є, а тулуба нема. Повністю тіло втратило чутливість. Я могла і не проснутися від цього міксу. Думаю, саме з цього моменту у мене жовчний не скорочувався. І я саме через це в найбільшій мірі попала в западню. І в подальшому усі лікарі один за одним допускалися помилок. Ну і третій такий висновок, який написав чат джі пі ті. Поки я не почищу від токсинів організм, організм мій не буде мати шансу на самовідновлення. Угу. Чи реально почистити організм від токсинів, коли жовч тече мимоволі? Нереально. Тому що йде отруєння самої жовчі. Жовч палить все. Е, може, мені легше ставати тільки вдень, коли я частіше харчуюсь. І ця жовч йде по призначенню. Найстрашніше переживати ніч. Коли ти кимариш дві-три години і просинаєшся від того, що йде викид токсинів, і тебе кров пече вогнем. Ну, найбільше зруйнований зараз спинний мозок, тому що цілий рік я не можу зняти запалення з горла після лікування у листопаді місяці.
яке спровокувало ще більш потужне загострення, запалення у всіх десятьох місцях. Я поясню, що це відбувається. Це уявіть собі на секундочку, у вас болить не один зуб, а всі десять одночасно. А це в мене весь організм отак на каторзі уже одинадцять років. Через некомпетентність енних осіб в білих халатиках. Ну, а тепер ж таємниця. Я думала, що це проблема тільки моя. Відновити ритм жовчного. А насправді це проблема кожної дитини і людини. Як тільки йде збій в подачі жовчі дванадцятипалу, це основна проблема. Перша і найважливіша – це ключ розгадка. Якщо йде збій в подачі жовчі, руйнується кислотно-лужне середовище, P H, і там аж ніяк не сформується біфідо. Якщо недостатньо біфідо, ще одна таємниця, е, не синтезуються амінокислоти. Це така речовина, яка відповідає за роботу усього організму. Два місяці назад я мала записати відео про амінокислоти. Вони є замінимі і незамінимі. Я постараюся це відео записати і розказати більш детально, яку роль відіграють в організмі людини амінокислоти. Я ж сказала, що вони впливають на роботу усього організму. Якщо не синтезується будь-яка амінокислота, і все в вашому організмі летить шкереберть. Отож, дякую за увагу. До зустрічі!